Добрий день! Рада вас вітати на нашій першій зустрічі під хештегом «Поради арт-терапевта простими словами», де ми поговоримо про арт-терапію і її вплив на розвиток дитини. Щоб ближче познайомитися, розповім про себе. Мене звати Ірина, і я музичний педагог з двадцятирічним стажем роботи з дітьми, а також сертифікований арт-терапевт. Нещодавно успішно закінчила навчання у Олени Тараріної на курсі «Арт-терапія у роботі з дітьми». То що ж таке арт-терапія? Арт-терапія – це не просто творчість, це потужний інструмент для гармонійного розвитку дитини. Вона допомагає малюкам, підліткам, а також дорослим краще зрозуміти себе, виражати емоції, долати страхи, а також адаптуватися до змін у середовищі. Чому арт-терапія важлива саме для дітей? Тому що вона розвиває у дітей емоційну грамотність. Також розвиває уяву, мислення та фантазію, покращує комунікацію і зміцнює самооцінку. Як це впливає на розвиток дитини? Діти стають більш відкритими, вчаться говорити про свої почуття, емоції та переживання, покращується дрібна моторика, знижується рівень тривожності, зростає впевненість у собі. Формується позитивне ставлення до себе та світу. Таким чином, можна підсумувати, що арт-терапія – це особливий метод, який допомагає дітям через творчість, ліплення, малювання, колажування, музикотерапію висловити саме те, що важко сказати словами. Для дітей природній спосіб спілкування, адже їхні емоції часто такі яскраві і не завжди їм зрозумілі. Через творчість дитина може розкритися, поділитися своїми почуттями, відчуттями, страхами, тривогами, радощами. І ми зможемо її зрозуміти. Практичні поради для батьків. Створіть вдома безпечний простір. Дайте дитині свободу вибору матеріалів. Це може бути і фломастери, і олівці, і кольоровий папір. І саме пластилін. Запитуйте дітей про малюнки. Що саме? Що ти намалював?
Які ти кольори обрав? Чому саме важливо для тебе намалювати це зараз? Також долучайтеся до творчості разом. Використовуйте арт-терапію для вирішення конфліктів. Запропонуйте дитині намалювати ту ситуацію, тривогу чи страх, те, що всередині турбує вашу дитину, щоб він зміг відкритися і через малюнок розповісти, що його турбує. Не потрібно бути художником, щоб займатися арт-терапією з дитиною. Головне – підтримка і щире бажання творити, а також грати з дитиною. Коли потрібно звертатися до фахівця. Якщо ви помітили, що дитина тривалий час ходить засмучена, замкнута або проявляє пасивну агресію, арт-терапія у супроводі педагога або арт-терапевта буде ефективною підтримкою як для дитини, так і для вас. Арт-терапевтичні заняття можуть бути індивідуальні або групові. Також можуть бути онлайн або офлайн. Я готова до діалогу, до ваших запитів, до ваших питань. Пам'ятайте, арт-терапія – це шлях до гармонії і розвитку. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Буду чекати наступної зустрічі. До речі, на наступній зустрічі з вами ми обговоримо таку цікаву тему. Дитячі малюнки як диво, своєрідне вікно у розуміння внутрішнього світу дитини. До нових зустрічей!